Сучасний світ, сучасна війна потребує сучасних підходів до неї. Але сучасна війна отримує такі самі проблеми, як і минулорічні, минулосторічні навіть, я б сказав. Одна із таких проблем, яка наразі є, це те, що деякі військовослужбовці ігнорують питання топографії і виходять до кацапів стрельнути сигаретку, тіряються і попадають в полон, або йдуть туди, куди не треба. На жаль, в навчальних центрах не так багато приділяють увагу питанню топографії, тому що вважається, що цим має займатися сержантський склад, який керує, але не завжди на позиціях існує така система, як коли сержант повністю ідеально контролює весь свій особовий склад. Паперова карта – це одна з речей, яку досить важко дістати, тому те, що легше всього дістається військовослужбовцю, це карта на вашому мобільному телефоні. Тому ми сьогодні будемо говорити про офлайн карти. Але спочатку я б хотів вас попросити поставити лайк, підписатися на наш телеграм-канал, підписатися на наш YouTube канал, написати якийсь коментар, так він просуває відео. Та також нагадати, що все, що сказано в цьому відео, це наш особистий досвід. Ви можете брати його, можете брати ще чий-то досвід, брати досвід з навчальних центрів і формувати свій, для того, щоб вам було набагато легше виживати у військових умовах. Починаємо. Поняття офлайн карт само по собі дуже заперечливе, тому що воно само несе це використання телефону на позиціях, що в багатьох випадках може закінчитися досить сумними наслідками. Тому, в першу чергу, вже враховуючи те, що багато військовослужбовців все одно ігнорують правила та тягають з собою телефони, дзвонять, сидять на бревнах своїм кумам, крутять оці фріспіни і отак далі, то виникнути питання, уникнути використання телефонів майже неможливо, але можливо якось адаптуватися. Тому, перш ніж ми перейдемо до розбору карт, ми розберемо систему безпечності. Тому що ви маєте розуміти, що те, що ви нанесете в свій телефон, кацапи отримують ту інформацію, яку ви самі дозволите, щоб вони її отримали та подивилися. Наприклад, я завжди використовую другий телефон. Другий телефон у мене завжди пустий, у ньому ніколи не була сім-карта, він виконує всього дві функції. Він показує мені карту, він допомагає мені робити фото та відеофіксацію певних дій за противником. Все, нічого іншого цей телефон за собою несе. Він завжди запаролений, в ньому є секретні папки, в ньому є секретні файли. Я намагаюся максимально все зробити для того, щоб звичайний бабуїн не міг в нього влетіти. Використовуємо всі доступні протоколи безпеки для того, щоб у випадку втраченого телефону або вашої смерті і потрапляння телефону в руки кацапом, ця інформація не могла обернутися проти ваших союзників. Тому ще раз нагадую, що кацапи дізнаються тільки ту інфу, яку ви їм дозволите.
Переходячи до офлайн-карт, я використовую на цьому телефоні офлайн-карту, яку я прогружаю, вже маючи якийсь Wi-Fi десь там в вільній зоні, і там я вже наносю собі потрібну інформацію. Перше, з чого це використання якоїсь саме офлайн-карти. Я, як і мені рекомендували фахівці, у яких я вчився, це Alpine Quest. Alpine Quest, незважаючи на заяву Сирського про те, що Вагнера використовують Вагнера Alpine Quest, це не означає, що Alpine Quest російський. Це означає, що просто Alpine Quest є одним із самих зручних додатків офлайн мап, який має змогу дивитися через Google на взагалі те, що відбувається довкола. Має доступ до Google карт. Також є вітчизняна Кропива, є NeoChat, є досить багато різних аналогів, але в першу чергу питання в тому, що знову таки, яку інформацію зберігає ваша карта, чи відсліджує вона, є завжди такі певні ризики, тому багато хто користується саме Кропивою, як вітчизняною та довірою, але я користуюся Alpine Quest, тому ми її будемо розглядати саме на Alpine Quest. Тому саме перше, що ми робимо, це визначаємо карти, вибираємо необхідні карти, далі йдемо прогружаємо сектор, в якому ми повинні бути. Я завжди намагаюся прогрузити максимально більше і максимально детальніше. Тобто я витрачу якусь годину, я прогружу сектор в 10 кілометрів і прогружу майже ледве не кожен двір, не кожне дерево, але я буду впевнений, що у випадку відключності інтернету я буду мати повністю досконалу гарну мапу, для того, щоб я міг наносити необхідну мені інформацію. Перед тим, як взагалі заїхати на позиції, ви перебуваєте в зоні зосередження якоїсь, вам вже треба починати зайобувати ротного, тому що командир роти починає скликає нараду, там він пояснює задачу взводникам, сержантам. І багато хто з військових просто та похуй, куди мене пошлють, то я там і буду, але так не треба, треба зайобувати свого сержанта, взводника, щоб вони вам також дали подивитися цю карту та нанести для себе якісь мітки. І вже з цієї карти ми починаємо орієнтуватися. Ми визначаємо саме перше, де ми знаходимося, прогружаємо всю цю ділянку, прогружаємо нашу зону відповідальності і починаємо наносити маркери. Перший – це шлях. Шлях ви, якщо вам навіть і не скажу шлях, ви можете просто його запам'ятати для того, щоб перейти до вашої умовної позиції. Далі ви наносите свою позицію, позиції сусідів, для того, щоб ви могли знати, де хто з якої сторони вас прикриває, з ким у вас можна налагодити взаємозв'язок. Ніколи не соромтеся ходити по сусідам, але, звичайно, це має бути якийсь відповідальний чи сержант, чи взводник, а не просто кожен солдат, бо йому впадло, він хоче сходити. Для того, щоб ви могли взаємодіяти і брати у них також якусь інформацію, тому що у вашої роти може бути інформація, а у ваших сусідів ні. І навпаки.
І того ми знали, де наші друзі з цієї ж ротної карти, хоча зазвичай вони не наносяться, як правило, тому що кожна карта наноситься за свою роту. Але краще нанести, побігати, дізнатися для того, щоб ви могли бути впевнені, хто де є. Тому що дуже сильна проблема, коли особливо під Бахмутом я приходив, підходив до типів, які тільки зайшли, і кажу: ви знаєте, хто там стоїть? Там 200 метрів до них було. Кажуть, ні. Кажуть, а стріляли туди, та бачив, щось двіжиться, там щось стріляли. Я кажу, а там ваші. Причому з іншої роти, з вашої ж бригади. Ну і таке було, тому що дядьки ну, не знали, де хто знаходиться. Тому краще прийти, ознайомитись, нанести ваших сусідів на цю карту, узнати у них інформацію та також нанести на вашу офлайн-карту, для того, щоб ви могли далі собі працювати. Після того, як ми нанесли, перенесли все, що ми маємо інформацію від командирів, ми вже починаємо вирушати на позиції. Там вже, звичайно, починаються особисті нанесення міток. Ми нанесли точки підерів у командира, ми нанесли вже друзів. Далі ми починаємо вже наносити свої особисті спостереження. Ми визначаємо орієнтири, ми визначаємо шляхи підходу до позиції, ми визначаємо небезпечні шляхи по підходу до ваших позицій, якісь секрети, може там десь заміновано, може там десь є якісь нерозірвані снаряди, які вам треба уникати для того, щоб не зірватися. Ви, може, знаєте, робите якісь доповнительні путі, шляхи відходу для того, в случаї випадку, якщо вас затиснули, щоб ви знали, як евакуювати та винести трьохсотих з позицій. Нанесення тих самих орієнтирів, щоб ви могли коригувати артилерію і так далі. Так само ви наносите вогневі точки супротивника, якщо ви бачите, звідки він хуярить, ви записуєте там умовно цей квадрат, тут вилітали гради. Завдяки AlpineQuest ми можемо фіксувати дистанцію до цих умовних орієнтирів. Тобто ми бачимо, що там десь град, ми десь бачимо, що десь плюс-мінус за домами, і ви спробуєте забити туди приблизну дистанцію, яка вам допоможе скоригувати артилерію або для особистих вогневих точок. Тобто ви можете розрахувати, чи в'їбу я там на той кілометр, до той позиції долетить, чи ні. Отак ви можете розрахувати, враховуючи ТТХ вашої зброї. Також в карту ми заносимо любі дії, які ви бачите зі сторони підерів, тому що це своєрідні розвіддані. Тому що якби і дрон літає, може дрон і літати. Ви особисто як солдат, маючи одну підзорну трубу, можете вирахувати десь переміщення техніки, час підвозу БК, шлях підвозу БК. Це все можливо, головне не ігнорувати, дивитися та заносити собі на цю карту. І так ви будете мати змогу бути кориснішим, самому не втратитись. І бути корисним, докладати інфу туди, куди треба, для того, щоб ті шляхи вже перебивалися та перехуярювалися.
Загалом треба ще розуміти якесь питання безпеки вашої офлайн-карти для того, щоб ваша інформація знову-таки не нашкодила вам і вашим сусідам. Варто робити багато фейкових позицій, тому що ви можете наносити все, що завгодно, все, що вам зручно, все, що ви вважаєте потрібним, але й робити якісь найобки для супротивника, для того, щоб він бачив умовно три точки поруч і не міг зрозуміти, що із цього, що це значить, що там лежить, і використовувати свої кодові слова, свої власні кращі слова. Чи перековеркані загальні, тобто умовно ваш ВОП називається Шрек, ви його перейменовуєте в Віслюк. Позаду вас стоїть ВОП Дракон, ви його перейменовуєте в Йобаний. Тобто для того, щоб противник не міг знати, як ви комунікуєтесь, в тому випадку, якщо він отримав радійку, щоб ви не кричали «Йо, дракон, дракон», і він вже знав, де той дракон лежить на основі вашої карти. Але нагадую, що краще попіклуватися за особисту безпеку, і взагалі, якщо ви відчуваєте, що йде повний піздець, телефон має вилітати саме перший. Завжди, от тільки чуть що, все, телефон ламається, до побачення. У вас телефон має бути дішманський, одноразовий, він просто нахуй знищується і пішов. Тому що ну, різні ситуації бувають. Особливо засуджую людей, які знімають TikTok або якусь хуйню на телефон, <laughs> потім попадають в полон і потім кацапи бачать, що ви там поназнімали, і привіт, друг! Давай розкажи мені, як ти Росію любиш і так далі. Тому, ну і вас інформацію, нюцики. Ну, це у нас було у другому відео, яке ви також можете подивитися, яка має бути краща особиста інформація в телефоні. Але стосовно онлайн-карт, ви маєте знати, що ви повинні стопудово позбутися від телефону. Навіть тільки трошки пісюнами пахне, плюс-мінус, ви вже маєте зачхарити десь той телефон для того, щоб ви могли бути впевнені, що ви не підражаєте безпеки себе та своїх друзів і так далі. Взагалі, користі від офлайн-карт набагато більше від паперових. Паперових, звичайно, таки зараз досить важко дістати. Паперові мають назначені мітки. Вам завжди треба навчитися все одно користуватися паперовою. Якщо ви вивчали географію в 7 класі, якщо ви трошки продивлялися топографію, то вам і завдяки тому, що ви навчитесь нарізати улітки, визначати координати, визначати азимут, визначати якісь, накидувати орієнтири, точки, висоти, низоти, це все враховувати, тоді ви зможете набагато ліпше користуватися офлайн-картою. Тому що паперова — це вже старий вік, але вона все одно місто є їй, тому що це такий собі початок, на якому ви трошки присмикаєтесь, а потім вже більш навчено залітаєте в офлайн-карти і більш прикладніше використовуєте цей ресурс. І знову таки, стосовно Alpine Quest, нагадую, що особисто мені це рекомендувало досить багато фахівців різних прикладів, тобто як і снайперів, так і глибинних розвідників і так далі. Чого, на жаль, не можу розглянути питання кропиви, вона мені здалася досить важкою в тому питанні, що вона не зовсім так перекриває інтерфейс, не досить зручний, вона не перекриває всі мої потреби і так далі. Тому я На зась використовую Alpine саме Quest. Як наразі досі не був вбитий саме за карт, тому що не вмикаю геолокацію, не даю в цілому Alpine Quest ніякої інформації про себе взагалі, тобто він просто скачаний. А на цьому Alpine Quest все, що на тому телефоні ніколи навіть геолокація не вмикалась. Там просто наноситься інформація, яка наноситься іменно особисто мною. Сім-карти там ніколи не було. Також варто ще по точкам дещо роз'яснити, що не варто на оцей от ваш одноразовий смартфон, який ви в случаї чого викинете, наносити досить багато зайвих точок. Всі точки, які вам треба, вам треба заносити в той телефон, який у вас завжди лишається в тилу. Туди ви можете заносити по максимуму. Кожен пук, кожен хрюк, кожен нахрюк. Важливо, що у вас є офлайн-карта, ви фіксуєте щось нове для себе впродовж тих 2-3 місяців позицій, які ви там пробули, і вже переносите туди на свій основний телефон. І ви там вже запам'ятовуєте, і ви вже не маючи, там, не тримаючи прямо в рукава в картах, ви вже маєте більш-менш адекватну інформацію по формуванню вогневих точок і так далі. І де що відходить, які орієнтири, і в свою чергу для суспільної назви зі своїми побратимами, щоб ви могли орієнтуватися навіть вже на офлайн-карти, ви там визначили, що то орієнтир Тополя, з орієнтира Тополя піздують, ви сказали командиру, що у вас то орієнтир Тополя, попросили навести туди АГС, у вас і записано, що от по орієнтиру Тополі там кілометр, ви кажете АГС: алло, Тополя, кеме, два кабана, пліз. Полетіло, Тополя завалює їбало і сидить тихенечко. Тобто так ви собі спрощуєте життя офлайн-картами. Ну і в цілому це все. Дякую за те, що подивилися. Я обов'язково колись вивчу українську. Дуже важко, коли у тебе оце все курва, все курва життя отак русский, русский, розговарюєш на русском, і потім такий хрьок, ну, суспільство вимагає переходити на українську мову. А за українську мову по сраці не б'ють, тому чому б і ні. Важко, але намагаємось розвиватися, тому що рано чи пізно треба переходити. От. Тому дякую за те, що намагаєтесь зрозуміти, що ми тут ліпимо. В цілому дякую за те, що нас дивитесь, намагаєтесь бути осознаними. По цьому їжте кашу, слухайте маму, головне не навпаки. Ну і не будьте одноразовими, намагайтеся виживати, намагайтеся вбивати. І пам'ятайте, що іншого вибору, ніж як вбивати підарів, у нас немає. По цьому. Ні, ну можна ще, звичайно, з'їбнуть там в Румунію.
А і то там навики топографії надо, типу візору, там, щоб пройтися, бо, блядь, як довбойоби опять 5 тисяч доларів скажуть за картошку, потім будеш стояти до ПСУшнику пояснити. Картошка, картошка! Ха! Дебіл. Ай, так що і там топографія понадобиться. Та усюди вона понадобиться. В Київ приїхав, де тут, блядь, кафе, все, потерявся, блядь. Навігатор не робить, блядь, голова така, мама, помогите, вокзал, мама, приезжай, меня забери. Я сгорел. І голодний, як пси. Короче, що ви ще тут? Я не понял.